Отож, від політичних до реальних подій, зокрема до подій на фронті. Про це далі спілкуватимемося з нашим наступним гостем Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни, майором запасу. Пане Олексіє, добрий вечір і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Олексію, відразу, якщо можна, розкажіть, будь ласка, по всіх напрямках фронту, яка ситуація?
Ну, ви знаєте, нам краще всього орієнтуватися, звісно, на зведення Генерального штабу щоденне, які вони видають про кількість знищеного ворога, кількість знищеної техніки і де на яких ділянках відбуваються найбільш запеклі бойові дії. Ну, зараз на сьогодні продовжуються важкі бойові дії саме на Покровському напрямку. Є певні не дуже приємні новини про те, що росіянам вдалося вийти на трасу ну, Покровськ-Мирноград, Константинівка. Вони до цього могли контролювати і переміщення вдовж цієї траси дронами, ну, артилерією, мінометами. Там була невелика відстань. Зараз є інформація, ну, вона ще остаточно не підтверджена про те, що вони її контролюють фізично. Ну, це не означає, що ми не зможемо постачати все, що необхідно для Збройних сил в ці міста, але, ну, трохи воно погіршиться. Логістика на цьому напрямку, на цій ділянці фронту. Інші напрямки, вони Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, Гуляйполівський, Запорізький напрямок, там продовжуються такі самі бойові дії, як вони відбувалися раніше. Суттєвих змін там немає. Ну, йдуть такі локальні, скажімо, зіткнення. Хоча, ну, інколи з більшою інтенсивністю. То можна пригадати Часів Яр, можна пригадати Торецьк. Ворог переміщує свої війська вздовж лінії фронту. Він, не можна сказати, що він поміняв якусь стратегію, куди атакувати. Він шукає, де в нас, з його точки зору, слабкі місця, і туди намагається спрямувати, переміщуючись вздовж лінії фронту війська, переміщуючи туди, ну, зробити там чисельну перевагу в силах та засобах і там спробувати атакувати. Що стосується російської території, тобто Курської нашої операції, то там є певні успіхи на наше угрупування, ну, не суттєво, але просунулося на південний схід від, ну, тих місць, де ми знаходились. Ворога трошечки посунули. Наскільки там, ну, там ідуть активні бойові дії, наскільки там ми можемо розвивати успіх, поки що офіційної інформації немає, можна тільки припускати. Але головне, що там Ми зв'язали боєм по зведенням Американського суду дослідження війни щонайменше 78 тисяч російських військовослужбовців, включає до російських і, ну, ворожих сил, скажімо так, бо там знову почали приймати участь південнокорейці, північнокорейці, війська з Північної Кореї. Це можна вважати з точки зору військової вдалою операцією, тому що відносно невеликими силами ми змушуємо ворога тримати там велику силу власних військ. Це так дуже швидко і дуже поверхнево по всьому фронту.
Впродовж тижня експерти дуже часто говорили, що Україна перейшла в контрнаступ на деяких ділянках фронту. Зокрема, про це заявили і французьке видання «Ла Фігаро». На вашу думку, відбувається контрнаступ?
Це контрудар, це контрнаступ, ну, це елемент активної оборони. Після того, як був призначений пан Драпатий на Покровський, скажімо так, напрямок, то змінилося, ну, не суттєво, не можна принижувати попередніх керівників, і там же залишились ті самі війська, чого суттєво змін не произошло, але трошечки змінюється тактика, і найбільш дієва оборона, ну, як ми навіть прислів'я таке є, що найкращий захист – це наступ. Тому вважати це контрнаступальними діями, ну, це було б дуже сміливим припущенням, дай Боже, щоб так воно і відбулося в подальшому, але це поки локальні контрудари, які ми наносимо ворогу для того, щоб, ну, заважати йому і зробити йому максимально складно робити наступальні дії, бо він очікував, що ми будемо тримати позиційну оборону виключно не виходячи зі своїх місць, що в нас там вже не вистачає ресурсів, не вистачає людей, не вистачає всього. Тому він не очікував, що ми можемо робити певні контрудари. Там просування якогось суттєвого немає, це ми відбиваємо ті позиції, які залишили, може, день, два, три тому, але все одно це ну, можна вважати позитивними новинами, але треба, ну, не перегрівати очікування і не намагатися це сприймати, такі дії, контрудари, як початок контрнаступальних дій. Ну, до контрнаступальних дій нам поки що, ну, далековато, скажімо так, м'яко.
Півтора тижні тому <clears throat> ми почули тривожні новини, власне, які озвучив голова військової адміністрації Дніпропетровщини про те, що війна наближається до Дніпра і до Дніпропетровщини. Яка там ситуація і насправді, ну, наскільки швидко, не дай Бог, можуть ворог просунутися по цьому напрямку?
Не наближається. Це, я думаю, що це Він просто сказав так, щоб перестрахуватися, бо по-іншому це важко зрозуміти. Бо вихід на кордони до Дніпропетровської області, там залишилось, ну, там 3-5, ну, невелика кількість кілометрів. До області вони можуть дійсно дійти до адміністративного розподілу. Хоча ми пам'ятаємо, що у нас унітарна країна і розподіл між областями, він, ну, не умовний характер носить, але такого якогось особливого значення, як, наприклад, державний кордон, там немає. Я скажу більше, що будь-хто із тих, хто воює, він навряд чи орієнтується на адміністративні кордони областей, він орієнтується на рельєф місцевості для того, щоб займати зручні позиції, для того, щоб вести бойові дії. І навряд чи хтось побачить і зможе показати, от, знаходячись в полі, де саме проходить ця межа між Донецькою і Дніпропетровською області. Тому це, ну, це не умовна лінія, але, ну, не треба її перебільшувати. А щодо міста Дніпра, то росіяни за 24 рік, починаючи з Авдіївці, максимальна відстань, на яку вони просунули, це Покровський напрямок, от це найбільше. Я маю на увазі не площу рахувати, а по вектору, по прямій лінії, скільки вони просунулись вглиб нашої території, на яку відстань, вона склала 55 кілометрів за рік. І десь півмільйона втрат вони понесли по всій ділянці фронту. <clears throat> Умовно, плюс-мінус. Тому вважати, що це успішно наступальні дії, ну, якщо хтось так хоче вважати, то армія за рік, коли готуючись до цього наступу, просунулася на 55 кілометрів, ну, навряд чи це можна вважати великим успіхом. Це по-перше. А по-друге, до Дніпра з того міста, де знаходяться зараз російські війська, десь, якщо не помиляюся, 130 чи там 130 з чимось кілометрів. Ну, по такій логіці, якщо росіяни будуть просуватися приблизно з такими самими швидкостями, то це їм десь роки 3 потрібно, щоб дійти до міста Дніпро. Тому я не бачу, чому, не розумію точніше, чому треба казати, що нависла небезпека над містом Дніпро. Ну, з якого це вона там нависла? Ще раз, вони подали до Дніпра, скажімо так, 3 рази по стільки, скільки вони пройшли за 24 рік росіяни. Ну так, небезпека є для будь-якого міста, небезпека є взагалі для нашої країни. Небезпека в тому, що йде війна, але, ну, перебільшувати небезпеку теж, це, мені здається, не треба робити.
Вчора відбулося засідання контактної групи «Рамштайн», і сьогодні вони нарешті оголосили пакети, які вони нададуть Україні. Зокрема, я вам зачитаю, це близько 100 ракет-перехоплювачів.
Я знаю.
Ви читали. Скажіть, будь ласка, чи достатньо, ну, мені виглядає, я не експерт, але виглядає недостатньо ця цього разу допомога у порівнянні з тією, яка надходила від них в попередні рази.
Ну, Рамштайн вже був не в Рамштайні, не на американській базі, він був під головуванням, скажімо так, Великої Британії.
Британії.
Так, звісно. Ці 100 ракет для зенітних ракет для IRIS-T, ну це непогано, але ну, 100 ракет це для одного нальоту по великому рахунку, тому це не є дуже велика кількість. Були передані ще машини для санітарні, для евакуації. Ну, різна техніка передавалася, чи багато, чи мало. Ну, ви знаєте, вся ця допомога, яка нам передається, ми за нею дуже вдячні, але треба ж виходити не з якихось цифр, от 100 ракет, чи багато, чи це мало. Ну, давайте ще гроші порахуємо, скільки це коштує, і порівняємо там, не знаю, з мінімальною пенсією, і будемо казати, що це дуже добре. Але коли ми кажемо про війну і про потреби військ для того, щоб вдало вести дії в обороні, чи навіть в наступальних діях, чи відбивати повітряні напади такої кількості, якою це роблять росіяни, то там дуже, дуже неважко порахувати, скільки чого потрібно. Так от, того, чого потрібно, нам передається менше. Єдине, що ніхто не порахував, ну, тому що потреби наших збройних сил в кількості це так, ну, не відкрита інформація, але ну, хоча б, якщо не давати інформацію про те, скільки нам всього потрібно для того, щоб давати відсіч, повну кількість, то хоча б у відсотковому відношенні хотілося б, щоб почути офіційне повідомлення, скільки у відсотковому відношенні нам передали із того, що ми потребуємо. От ми потребуємо чогось 100%, нам передали скільки? 90%, 9%. Тобто тоді це було б зрозуміло. А так, ну, це не про що. Багато, мало. Ну, дивлячись з якої точки зору дивитися.
Пане Олексію, після вчорашньої розмови Трампа з Путіном, Зеленським, прес-конференції Трампа, Пісторіус заявив, що це некрасиво і взагалі незрозуміла позиція команди Трампа і самого Трампа, власне, прихилятися і йти на поступки перед кремлівським диктатором.
Для чого багато, для чого мало.
Але не про це. Сьогодні Німеччина заявила, що передасть Україні 6 тисяч дронів власного виробництва. Вони його почали нещодавно виробляти, обіцяють щомісяця близько тисячі дронів камікадзе. Чи відомо вам, що це за дрони, яка їхня дальність, які їхні, власне, що це за...
Ну, я точно ТТХ зараз по пам'яті вам не скажу. Це звичайні дрони камікадзе, які так само, які ми використовуємо. Я думаю, що це просто стане нам в нагоді. Але з приводу Пісторіуса, міністра оборони Федеративної Республіки Німеччини, він здивований поведінкою Трампа. А я хочу нагадати поведінку канцлера Німеччини, коли він розповідав, що ракети «Таурус» нам передати неможливо, тому що для цього треба вивчити німецьку. І там ще були якісь такі розмови, що якщо Америка дасть дозвіл на використання своїх ракет по території ворога, то і ми тоді підемо, а потім не підемо, і так далі, і так далі. А зараз, коли тобто ми чекали леопарди дуже довго, ми чекали багато чого, ми чекали від Німеччини допомогу, тому що ми по великому рахунку захищаємо не тільки свою країну, ми захищаємо всю Європу, в тому числі Німеччину. І нам ці ракети потрібні не тому, що нам хочеться куди-то постріляти, а тому що ми прописали, куди і по яким цілям ми збираємося їх використовувати, і наскільки це полегшить ситуацію на лінії фронту. А коли практично те ж саме зробили американці, то пан Пісторіус, ну дякуємо за таку реакцію, він починає казати, що це не дуже добре. Ну от, а коли ми казали, що це не дуже добре, нам розповідали, що ну це ж велика допомога, нам розповідали про якісь великі суми, про якісь там техніку, наскільки це важливо. З'ясувалося, що ну от з'ясувалося, це те, що з'ясувалося. Я розумію, що всі розуміють, про що я хочу сказати, просто в мене бракує слів, а лайк в ефірі мені не хочеться застосовувати.
Пане Олексію, без лайок, але, власне, з
Розумію.
захопленням роботи ГУР. Останній місяць цей, ми просто спостерігаємо, тішимося. І горять НПЗ, і горять техніка, і горять летовища, і горять літаки. Власне кажучи, наскільки це в цій ситуації сповільнить дії ворога?
Сповільно, це тут спрацює накопичувальний ефект, тому що спаливши там один чи два нафтопереробних заводи, чи там 10, воно, вони, по-перше, вони відновлюються. По-друге, навряд чи ми зможемо зробити так, щоб російська армія залишилась без паливно-мастильних матеріалів. Ми таким чином погіршуємо їм логістику, ускладнюємо постачання, і там певні перебої виникають, і деякий час якісь підрозділи можуть залишитись навіть без пального. Ну, це є те вікно можливості. Наші дрони, вони відрізняються від ракет тим, що, ну, вочевидь, що не така кількість бойова частина, не така потужна, і тому ми можемо атакувати саме не дуже добре захищені, ну, з точки зору забетоновані, скажімо, залізобетоном об'єкти, які може пробити ракета, а не може пробити дрон. Тому це атака на НПЗ, атака на не дуже захищені склади, де йде повторна детонація, атака на якісь не дуже захищені об'єкти виробничі, ну і, звісно, на летовище, на літаки, які стоять просто небо. Це не тому, що ми не хочемо атакувати інші об'єкти, а тому, що інші об'єкти мають бути атаковані ракетами, тими самими Таурусами. Ну, поки в нас з ракетами не дуже добре, а ось з дронами, дякуючи Німеччині, ще певна кількість дронів, ну це Це вплине, це ще раз, це накопичувальний ефект. Воно одразу не спрацює. Якщо кожен, ми розумієте, ми вже не майже кожен день чуємо про атаку наших дронів по ворожим об'єктам на території Російської Федерації. Якщо це буде щоденні такі удари, то, ну, я не можу там прорахувати, через скільки тижнів чи днів буде відчуватися вже більш-менш серйозний ефект на лінії фронту, безпосередньо на лінії, ну, на нулі, але, ну, вже у них є певні складнощі. Ну, давайте просто, щоб було зрозуміло. От вони з цього нафтопереробного заводу будь-якого, вони планували ж постачання всього, що необхідно, кудись. Ну, простіше кажучи, щоб нам було зрозуміло, якісь накладні виписали, да, маршрутні листи, щоб туди їхати. Треба все переробляти, треба шукати, з якого щоб перевести іншого заводу, щоб перекрити неможливість постачати з цього заводу. Це може бути затримки, це може бути, ну, інші складнощі, і це вже добрий результат. Ще раз, якщо якісь підрозділи хоча б на день-два, а наша розвідка непогано працює, ви самі тільки що це сказали, залишаться без пального і не зможуть переміщатися своєю технікою, то це дуже, дуже непогана можливість, і там от саме туди, саме в той час ми завдамо обов'язково удар.
Пане Олексію, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, і розмовляли ми з ним про реальні події на фронті.